Здрасте! З вами Аделаїда Мюнхен. У Світловодську розгорається черговий комунальний скандал, про високу ймовірність якого вже десятки років поспіль попереджають громадські активісти і депутати міської ради, зокрема Сергій Шемель і Андрій Маліцький, відповідно. А поштовхом до скандалу послугувало відеозвернення до громадськості і правоохоронних органів власниці бюра ритуальних послуг «Гробокопатель» Сюзанни Каракурт.
Вже котрий місяць поспіль у нашому бюрі, як і в інших бюрах по місту, спостерігається невпинне зменшення замовлень. Парадокс. З одного боку люди мруть як мухи, а з іншого замовлення скорочуються. Якось не було щастя, так нещастя допомогло. По дорозі на кладовище, влетівши в яму, перекинувся сміттєвоз комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг». Саме момент перекидання чисто випадково вдалося сфотографувати на свій мобільний телефон одному нашому копачеві могил. А саме ту мить, коли з даху сміттєвозки вивалюються гроби. І тоді ми вирішили провести власне розслідування, в ході якого з'ясувалося, що мусоровозки комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» збивають ціни не лише на наші послуги, а й на послуги різних весільних агентств, переобладнуючи свої мусоровозки на весільні кортежі. На нашому другому фото ви можете бачити, як це відбувається. Ми розуміємо, що для нашого палацу шлюбних церемоній і такі машини згодяться. Але даруйте, ми потерпаємо від значних збитків від этих птенцов пана Плахотнього.
Прокоментувати почуте і побачене Маразм ТБ звернувся до згаданих громадського активіста Сергія Шепеля і міськдепа Андрія Маліцького.
Все это можно было предвидеть. И я не первый год ору во всеуслышание: отсутствие GPS-навигаторов на наших мусорках непременно приведет к подобным злоупотреблениям. А были бы на наших мусорках GPS-навигаторы, позволяющие отслеживать ихние движения, хрен бы они отважились на все это, и тарифы на вывоз мусора был бы экономически обоснованным.
Полагаю, эти преступления совершаются не без ведома Плахотнева, а то и под его четким руководством.
Дивіться, коли я дізнався про це неподобство із сміттєвозами, я звернувся до Олександра Антоновича Плахотнова. Мов, що за херня у вас коїться? Вибачте, але я, як чесний самовідданий обранець, кажу я йому, захищаючи своїх виборців, буду вимушений ініціювати розгляд і обговорення того, що сталося на сесії міської ради. Але Олександр Антонович, ані скілечки не почервнівши від сорому, пригрозив мені. Якщо ти таке, блядь, так і сказав, блядь, зробиш, накажу своїм мусорщикам за тебе шарики надувати. За плату у десятеро нижче, ніж у тебе. Дивіться, то один до лікарні мене погрожує покласти, інший кульки за мене дути. Що взагалі твориться в нашому прекрасному Світловодську? І дійсно, що твориться? З цим запитанням ми звернулися до начальника Світловодської поліції Андрія Гулого.
За даними фактами відкрито кримінальне провадження і стосовно нецільового використання сміттєвозів, і стосовно незаконного надування повітряних кульок. І ще до поліції з заявою звернулися місцеві таксисти зі скаргою на те, що на Власівському і Кременчуцькому напрямках у них, особливо в нічний час, практично відсутні виклики. Є версія, що і у наших таксистів хліб відбирає комбінат комунальних послуг, перевозячи нічних пасажирів у своїх сміттєвозах. Повірте, слідство розставить всі крапки над «і».
Що ж, і це радує. Нарешті зажевріла надія, що всьому цьому безпреділу буде покладено край. А з вами була Аделаїда Мюнхен. Лише добрих вам новин.